Бо ми живемо в Найважках під границею. Поняли, що ми там кілометр, пів кілометра, в мене на городі Росія. Ми взагалі, в нас магазинів немає, один хтось на де, в Олександрівці теж розбили, і це приїжджаємо скуплятися. І собачками собі їсти, за електроенергію знали. Сьогодні ми їхали, чуть не штовхали автобус. Дорога негодна, ніхто не чистить. Хто нам зараз почистить?
Чи не страшно було вам сьогодні їхати в Золочів?
Я вже привичний.
Все одно страшно.
Якщо уб'ють, то уб'ють, де прийдеться.
Золочів, Олександровка, Одноробівка і Важки.
Це ж прям саме прикордоння, а не страшно вам туди їхати?
А людям там жити страшно. Нормальна явність для людини боятися, але ж комусь потрібно це робити.
Как війна началась, не было транспорта, до березня месяца не было. Тільки їздили такси чи частные там хлопці їздили. Дорого. До Золочева, там, как население говорят, что семьсот гривен, а до Харькова тысяча пятьсот гривен. Вы представляете, когда пенсионер получает э, пенсию, поехать чи в Харьков, чи в Золочев, дуже дорого дійсно.
Даний проєкт е, працює в прифронтових громадах або деокупованих. Ми надаємо соціальні автобуси. Ми їздимо там, де немає приватного перевізника.